Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний і швидкий рецепт пирога. Пирог називається 12 ложок. Для його приготування нам знадобиться 12 ложок цукру, 12 столових ложок рослинної олії, 12 ложок молока, 12 ложок борошна, розпушувач чайна ложка з гіркою, дрібка солі, також 3 великих яйця, цедра половинки лимону і ванільний цукор. Розпочнемо приготування з того, що у глибоку миску вбиваємо 3 яйця. Нагадаю, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. І яйця, і молочко. Так, 2, 3. Тепер додаємо цукор. 12 столових ложок. Рахуємо. Раз, два і 12. Є. Важливо всі інгредієнти вимірювати одною столовою ложкою. Тобто, щоб і сухі інгредієнти, такі як цукор, і рідкі, такі як молоко, наприклад, і олія. Всюди беремо одну ложку. Так, далі додаємо дрібку солі. Ну, у мене ось так на чайній ложці. Так. Трошечки ванільного цукру. Неповна чайна ложка. І збиваємо це все міксером або вінчиком, збиваємо до однорідної такої пишної світлої маси. Так, подивіться, яка це вже стала світла, однорідна така маса. Дуже гарно. Так, і тепер сюди додаємо 12 столових ложок молока. Молоко має бути кімнатної температури. Так. Раз, два, 12. Є, молочко додали. Так, тепер 12 ложок олії. Звичайної соняшникової олії без запаху. Раз.
12. Є. Тепер лимон. Витискаємо сік з половинки лимону. Краще це зробити не одразу сюди до тіста, а в окрему мисочку, тому що раптом потраплять кісточки, щоб ми могли їх вибрати. Витискаємо сік з половинки лимона. Також до тіста ви можете додати і цедру лимона. Я сьогодні не додаю, але як варіант може бути і цедра лимону. Так, є. Ложечкою допоможу собі. Все. Все, тепер вибираю кісточки. І додаємо лимонний сік до тіста. Так. Замішаємо ложкою. Трошечки перемішаємо і зараз підготуємо борошно. Так. В окрему ємність додаємо 12 ложок борошна. Є. До борошна додаємо чайну ложку розпушувача. Все і вимішуємо. Звичайно, краще ще й просіяти борошно. Я зараз трошки не маю часу, тому цього робити не буду. А ви, якщо маєте час, обов'язково просійте борошно. Перемішали. І додаємо до нашої суміші. Все, беремо міксер і легенечко перемішуємо. Довго збивати не потрібно, просто довести до однорідності. Перемішаємо гарно ще зі стінок. Ну, ось таке Хочу сказати ще, що розмір вашої ложки не має ніякої різниці. Ну, тобто, головне, щоб всі інгредієнти вимірювалися однією тою самою ложкою. Все, тісто готове. Тож зараз підготуємо форму. Форму можна змастити олією і присипати трошки борошном і одразу в ній випікати. Але я сьогодні хочу взяти пергамент. У мене ось такий зручний. Рекомендую всім пергамент, який одразу такими кусочками. Бачите, його навіть відрізати не потрібно, відривати, він вже готовий. Наскільки нам спростили ось це випікання. Так, застеляю форму пергаментом і на нього виливаю тісто. Дуже гарне тісто і приємного кольору. Ще якби додати лимонної цедри, то взагалі був би аромат неймовірний. Все ставлю в духовку верх-низ 180 градусів і випікатися буде 35-40 хвилин. Дивимось по готовності, тому що всі духовки різні, у нас електрична духовка. І що перевіряємо за допомогою шпажки. Тобто вона має бути суха, коли ми протикаємо неї тісто, має бути сухою. Так, якщо почне червоніти і підгорати тісто, ми просто накриємо його зверху фольгою. От. Все розрівнюємо і відправляємо у духовку. Все, поки випікається наш пиріг, хочу поприбирати і поділитися з вами дечим цікавим. Я нещодавно зустріла таку каву, називається вона 25 Coffee Roasters. І це є натуральна кава. Зараз вам покажу її і, до речі, потрібно заварити. Ось така Тафлер серія. Дуже смачна і класна кава. Дивіться, кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотками фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Тіло напою щільне, а після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Ось таке неймовірне поєднання. І що я хочу сказати про цю компанію кави? Що вони завжди безкоштовно роблять помел.
Та окрім цього, ще й безкоштовно доставляють каву, яку ви замовите, якщо вартість замовлення буде від 350 гривень. Кава в них вся натуральна, без ароматизаторів, ну і свіжої обробки. Ще хочу додати, що консультанти ну просто неймовірні, найкращі. Вони вас проконсультують максимально. <laughs> Запитають у вас, яка кава має бути, що в ній там кислинка чи гірчинка. Ну, настільки детально допитують, <laughs> що просто ви оберете точно свою ідеальну каву. От, що ще мені подобається в них, так це те, що вони з кожної пачки кави вони перераховують гроші. Мені здається, 25 гривень з упаковки на допомогу армії, на допомогу ЗСУ. А також 25% вони перераховують для притулку домівка врятованих тварин, які знаходяться у Львові. От. Отак от вони займаються, бачите, і підтримують ЗСУ, і займаються благочинністю відносно тварин. Ну це просто неймовірно. От. Це не може не викликати <laughs> довіру. От. Так що я рекомендую вам спробувати цю каву. Бачите, вона вже відкрита, ми вже її пили. <laughs> Тож звертайтеся до дівчаток, вони вас проконсультують і допоможуть вам обрати саме вашу ідеальну каву. Так. І ще, так, я трохи не забула. Вони спеціально для вас, наших підписників, дарують знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів. От. І ця акція діє місяць. Тобто 20% знижки ви отримаєте, якщо замовите якусь таку собі в них каву протягом місяця. Бачите, склад натуральна кава. Так що замовляйте за промокодом ГВОЗДИКИ. Я напишу промокод ось тут на екрані, а потім ще продублюю його і в описі до відео. От, переходьте на їх сайт, дзвоніть, пишіть їм. От. Обирайте свою каву. Все, пиріг вже дістаємо з духовки, він вже готовий. Ось так виглядає. Якщо ви візьмете меншу форму, то він у вас буде вищий. У мене форма була ось такого розміру, тому він не настільки високий. Так. Ну і ось таку красу ми отримали. М'ягенький, пухкенький, гарно відстає від пергаменту. От. І присипаємо зараз цукровою пудрою. Будемо пробувати.
Який він ароматний, дуже ароматний пиріг. Дивіться, як легко він ріжеться. Клас! Обов'язково приготуйте для себе такий пиріг. Бачите, він і вологий, і ароматний, ну супер, а вигляд клас. Обов'язково приготуйте для себе цей пиріг, я думаю, що він вам засмакує. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі, що ви залишаєте. Ну, а ми йдемо пити свою каву з таким десертом. Нехай вам смакує!